Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас буде друге відео, яке присвячене акустичним системам, і буде воно стосуватись так званих компонентних аудіосистем або компонентних динаміків. Основні критерії вибору компонентних динаміків майже нічим не відрізняються від коаксіальних. Нещодавно на нашому каналі було відео, яке стосувалося саме коаксіальних динаміків, і для ширшого розуміння теми, і для того, щоб я не повторював одну і ту саму інформацію, раджу вам спочатку подивитись це відео. Посилання на відеоролик буде в описі під даним відео. Основна відмінність між коаксіальними і компонентними аудіосистемами полягає в тому, що в коаксіальних системах всі випромінювачі або всі динаміки поєднані в одну конструкцію. Тобто, якщо це двохполосна коаксіальна система, то мідбас і високочастотний динамік поєднані в одну конструкцію. Якщо це трьохполосна, то тоді в нас мідбас і дві пищалки, або мідбас, середньочастотник і пищалка також поєднані в одну конструкцію. В компонентних системах все навпаки, тобто кожен динамік, кожен акустичний випромінювач встановлюється окремо в певному місці і на певній висоті. Якщо ми говоримо про двохкомпонентні системи, то ми говоримо про систему, яка складається з мідбаса і пищалки. Якщо ми кажемо про трьохкомпонентні системи, то до цієї конструкції додається ще середньочастотний динамік. І кожен динамік відігрує свій певний діапазон частот, що покращує звучання. Якщо говорити коротко, то я радив би встановлювати компонентні системи для переднього ряду сидінь, там де розташовується безпосередньо водій, а для заднього ряду сидінь краще встановлювати коаксіальні системи, вони більш дешеві і більш прості в монтажі. На якість звучання для водія це ніяк не вплине. Але якщо ви хочете зробити так, щоб і для пасажирів був якісний звук, тоді, можливо, краще встановлювати вже компонентну систему і для переднього, і для заднього ряду сидінь. Отже, в компонентних системах, да й в принципі, як і в коаксіальних, кожен динамік відігрує свій певний діапазон частот. І для того, щоб кожен динамік краще це робив, вони мають якусь певну відмінність і певну конструкцію. Але від джерела звуку звук йде до динаміків в широкочастотному діапазоні. І якщо ми напряму підключимо високочастотний динамік до магнітоли, то він буде отримувати і низькочастотний сигнал, і високочастотний сигнал. Але призначено цей динамік для відтворення виключно високочастотних звуків. Тому нам потрібен якийсь прилад, який розділить широкочастотний діапазон на кожен динамік окремо.
Цей прилад називається кросовер і ним комплектується кожна аудіосистема. Якщо ми говоримо про компонентні аудіосистеми, то цих систем кросовер виглядає як ось така гарненька коробочка, всередині якої ми знайдемо котушки і конденсатори. У коаксіальних акустичних систем також присутні кросовери, це окремі котушки-конденсатори, які приховано вбудовані в систему. Ну, частіше за все ви зможете знайти конденсатор, наприклад, під високочастотним динаміком. Але в компонентних системах кросовери мають більш досконалу конструкцію і працюють краще. Отже, кросовер – це прилад, який розподіляє сигнал між усіма динаміками в системі. Умовно, якщо у нас двохкомпонентна система, то з усього частотного діапазону на мідбас буде йти сигнал від вісімдесяти, там, приблизно, умовно, до п'яти тисяч герц. І далі від п'яти тисяч герц сигнал вже буде йти до високочастотного динаміка. Тобто в нас буде в якомусь проміжку момент, коли ці два сигнали між собою поєднуються. Один сигнал затухає, інший з'являється. Наприклад, коли сигнал досягає там умовної позначки для мідбаса п'ять тисяч герц, кросовер починає його поступово гасити. Таким чином, у нас будується певний графік і сигнал поступово згасає. Чим крутіше йде спад сигналу, тим вищий порядок кросовера. Тобто кросовери бувають першого, другого, третього і четвертого порядку. Відповідно, з крутизною зрізу шість, дванадцять, вісімнадцять і двадцять чотири децибели на октаву. Для більш наглядного розуміння на ваших екранах зараз буде графік, але одразу кажу, ви на слух цього не відчуєте. Цю інформацію я даю виключно для того, щоб хтось там не писав в коментарях, що чому ви не сказали, що кросовери бувають різних порядків. Ну, умовно, чим вищий порядок кросовера, тим якісніший звук. Але кросовери четвертого порядку не зустрічаються в продажі, тому ви будете мати справу з кросоверами там першого, другого і третього порядків. Ще раз кажу, на слух ви різниці між ними не відчуєте, але маєте розуміти, що якщо десь написано, що в акустичній системі використовується кросовер там другого чи третього порядку, то в принципі ця система більш якісніша і має більш краще звучання. Ще одна інформація, яку потрібно дати про кросовери для загального розуміння, стосується того, що вони бувають пасивні і активні. Зазвичай компонентні системи комплектуються виключно пасивними кросоверами. Активний кросовер – це вже електронний прилад, схожий на зменшений підсилювач звуку, у якого є можливість коригувати частотні зрізи. Тобто ви можете На власний розсуд обрати, на якій частоті, який динамік буде отримувати сигнал і буде переставати отримувати цей сигнал. Якщо ми говоримо про пасивні кросовери, то тут всі налаштування зроблені за рахунок, ну, можемо сказати, мікросхеми. Тобто тут всі налаштування частотних зрізів визначені набіром компонентів, катушок і конденсаторів. Одразу попереджаю, що шукати аудіосистеми, укомплектовані активними кросоверами, або шукати активні кросовери окремо, немає жодного сенсу. Це ніяк не вплине на якість звучання вашої аудіосистеми. І навряд чи ви зараз взагалі десь знайдете такий прилад. Або якщо і знайдете, то буде коштувати він досить дорого, і якщо немає розуміння, навіщо він потрібен, то і не варто купувати такий прилад. Тих пасивних кросоверів, які входять в штатну комплектацію компонентних систем, буде досить для побудови якісного звуку. Як я казав на початку відео, аудіосистеми можуть бути двох- або трьохкомпонентні. Двохкомпонентна система зараз перед вами – це кросовер, мідбас і високочастотний динамік. Трьохкомпонентна система виглядає так само, тільки в неї може бути збільшений за розмірами кросовер і додано ще третій компонент – середньочастотний динамік. Середньочастотники бувають двох видів: купольні, як пищалки, і дифузорні, як мідбаси. Якщо ви плануєте придбати для свого автомобіля саме трьохкомпонентну аудіосистему, яка укомплектована додатково середньочастотним динаміком, то тоді ви маєте розуміти, що середньочастотники дифузорного типу, це ось схожі на мідбас, які мають дифузор, тільки зменшений розмір, при встановленні потребують створення певного об'єму. Тобто в тому місці, де встановлюється такий динамік, потрібно буде там зробити з якогось матеріалу, скло волокна, обрізку труби, якихось компонентів, ще ну будь-чого, кожен робить по-своєму, корпус певного об'єму для того, щоб динамік мав правильне звучання. Якщо ви оберете середньочастотник купольного типу, він схожий на пищалку, тільки трошки більший. Такий середньочастотник має менш детальне звучання, ніж дифузорний, але при встановленні не потребує створення додаткового об'єму. Тобто його можна встановлювати так само, як і високочастотний динамік, на якісь подіуми. Але інформація про те, що, наприклад, купольні середньочастотники менш детальні, а у дифузорних більше повітря в звучанні, вона ну, дещо умовна. Все залежить від класу і якості. Тому обирати аудіосистему, як я завжди кажу, потрібно за власними вподобаннями, і краще приїхати до магазину і послухати, як звучить та чи інша система. Існує альтернативний спосіб підключення компонентної аудіосистеми без використання пасивного кросовера. Цей спосіб називається поканальне підключення або поканалка.
Використовується поканалка зазвичай в якихось професійних або дорогих інсталяціях. Звісно, при поканальці звук кращий, але для поканального підключення потрібні вже більш дорогі і більш якісні компоненти. Наприклад, процесорна магнітола, яка має вбудований активний кросовер, і фільтрами на магнітолі можна обрати певний частотний діапазон, який буде отримувати кожен динамік. Можна використати зовнішній процесор для цього, тобто до магнітоли під'єднується процесор і вже на процесорі програмується сигнал для кожного динаміка. Ну і також в майже кожному аудіопідсилювачі є вбудований активний кросовер. Тобто там ті крутилочки, які є збоку на вашому підсилювачі, вони дозволяють обрати певний частотний діапазон для кожного динаміка. Звісно, підсилювачі бувають різні, і в деяких моделі більш розвинені активні кросовери, в деяких менш розвинені. Тому просто сподіватись на те, що у вас є підсилювач і там є можливість зробити поканалку, не варто. Треба розібратися з тими фільтрами, які є на підсилювачі, і подумати, чи є можливість зробити поканальне підключення за допомогою підсилювача. Але якщо такої можливості немає, тоді, можливо, потрібно замінити підсилювач або замінити головний пристрій. І ще раз зазначу, якщо ви не супермеломан і не збираєтесь витрачати всі гроші світу на аудіосистему, якщо вам не потрібно чути в своєму автомобілі там третю скрипку в правому ряду, то, можливо, і немає сенсу витрачати великі кошти на створення поканальної системи в своєму автомобілі, навіть якщо ви там декілька тижнів провели на якихось форумах і зарядились цією інформацією. Тобто зазвичай звичайний слухач не відрізнить звучання між поканальною системою і системою, яка використовує, ну, таке рішення з коробки. Тобто, коли все вже зроблено за вас і достатньо просто встановити всі компоненти правильним чином. Всі інші критерії вибору компонентних динаміків майже нічим не відрізняються від коаксіальних. Цю тему ми досить широко розкрили в відосі про коаксіальні системи. Як я вже казав, посилання буде під даним відеороликом, і я обов'язково раджу подивитися це відео. Якщо коротко, то при виборі динаміків ми звертаємо увагу на їх розміри, матеріали, з яких виготовлено і підвіс, і дифузор, і корзину. Також дивимось на чутливість і добротність. На потужність звертаємо увагу в останню чергу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!